Зараз я знаходжуся в селі Зіньки, це Хмельницька область. До 1921 року це була Кременеччина, Шумська волость, Кременецький повіт Волинської губернії. По мирному договорі село Зіньки і село Баймаки Шумської волості відійшло до Совєтського Союзу. А пізніше це стала Хмельницька область. А отам внизу то село Сураж-Ходаки, це вже за Тернопільська область. І до Шумська тут недалеко до Шумська, може, кілометрів 8. Оце так я йду в село Зіньки. Тут проходить кордон трьох областей. Зараз я знаходжуся в Хмельницькій області і буквально метрів 500 до кілометра Тернопільська область і також, може, метрів 500 до кілометра Рівенська область. А я зараз знаходжуся в село Зіньки, це ще Хмельницька область. В такій мальовничій місцевості знаходиться село Зіньки. Чи Зіньки, я не знаю, як правильно наголос. З 1797 року село Зіньки, це була Волинська губернія, Кременецький повіт, Шумська волость. Оце таке село Зіньки. Чи Зіньки. Продовжую далі мандрівочку селом Зіньки. Там видніється церква в селі. Це найстаріша церква мурована в Білогірському районі Хмельницької області. Отам у низині протікає річка Вілія. За річкою Вілією то вже Тернопільська, не Тернопільська, а Рівенська область. Отак воно з Тернопільської області. Річка Вілія тече і розділяє Хмельницьку і Рівенську область, і біля Острога втікає в річку Горинь.
Знаходжуся біля церкви в селі Зіньки чи Зіньки. Я вже казав, що це найстаріша в Підгірському районі мурована церква, будована в 1853 році. У 18 столітті Українська греко-католицька церква була в самому розквіті. Тоді самий вищий рівень був цієї церкви в Україні. Тоді будується у Львові собор Святого Юра, Почаєві Свято-Успенський собор. Дуже було багато в 18 столітті монастирів, церков будувалося греко-католицьких. В 1853 році будується ця також церква. Вона була як греко-католицька. Греко-католицька вона була до 1839-го. Від 1753 до 1839 року ця церква була як греко-католицька. Отака старинна церква 18 століття. Служби Божі з 1753 року до 1839 року в цій церкві проводилися церковнослов'янською, правда, київським ізводом. В 1839 році в Україні була заборонена греко-католицька церква, і ця церква перейшла на Московську церкву. І як вона стала Московська церква, то служби Божі стали правитися церковнослов'янською на новомосковському ізводі. Отака старинна церква. Декілька років назад громада цієї церкви покинула Московський патріархат і стала українською церквою. Зараз тут служби проводять українською мовою.
Громада цієї церкви відмовилася від Московського патріархату. Це сама старинна церква в Білогірському районі, мурована 18 століття. А це вид від церкви на село Зіньки. Добігає до кінця моя така мандрівочка село Зіньки. Отака старинна 18 століття церква в цьому селі.